Отже, це перший проєкт Українського музею сучасного мистецтва, новоствореної інституції під час війни, для того, щоб зберігати і опікуватися нашою найновішою спадщиною. Цей проєкт з'явився як наслідок нашої роботи з архівом мистецтва воєнного стану, який ми почали збирати після двадцять четвертого лютого, коли зрозуміли, дуже скоро стало помітно, наскільки великий є такий вибух, можна сказати, мистецький, як реакція на війну, на обставини, на життя, яке докорінно змінилося. Ми з колегами в громадській організації Музей сучасного мистецтва з Галією Глебою, Танією Лисун почали збирати архів мистецтва воєнного стану. Зараз це досить великий діджитал-архів, там близько восьми тисяч творів, які будуть скоро опрацьовані, представлені на сайті і існуватимуть, да, в такому повноцінному вигляді, до якого можна мати доступ. Але минулого літа ми почали його опрацьовувати на предмет, ну, взагалі такого мистецтвознавчого розуміння, тому що нам було дуже цікаво, що, що стається з нашим мистецтвом, як воно змінюється, як воно реагує на виклики, які є у українського суспільства. І зрештою ми почали працювати над цим проєктом разом з мистецьким арсеналом, тому що у них свій архів, і ми паралельно над ними працювали. «Україна в вогні», він з чотирнадцятого року, тобто більш вони в цілому беруть період війни. Ми фокусуємося саме на воєнному стані і на цьому періоду після двадцять четвертого лютого. І, в принципі, десь півроку в нас зайняли тільки розмови. Ну, як це зазвичай буває, коли ми говоримо, ми починаємо бачити якісь наскрізні сенси, наскрізні теми, починаємо е, їх якось е, намагатися знайти їм пояснення, якесь місце. Ми зрозуміли дуже швидко, що треба робити виставку, причому ми розуміли, що, напевно, весною двадцять третього року а, нічого ще не буде ясно до кінця, да? Ну, чим завершилася е, ця війна. Але тим, тим не менш ми розуміли, що нам все одно є необхідність зробити якусь категоризацію, якусь систематизацію, да? Просто впорядкувати той досвід, якого дуже багато. І тоді до нас приєдналися Катя Лібкінд і Єгор Анцигін, які стали е, такими сценографами цієї виставки, цього простору. Із арсеналу який створив, почав працювати над своїм проєктом, ми пішли до Українського дому, де нас дуже гостинно прийняли і дозволили освоїти весь цей простір. Да? Всі п'ять поверхів. Ми навіть домовилися із Музеєм історії Києва, який дозволив нам зайти на четвертий поверх і також його якось дозволити з ними там співіснувати. Що вийшло, ну, на, напрочуд доречно, коли ми зрозуміли, як це поєднується хронологічно. І ми вирішили спиратися на архів, да? Тобто нічого не придумувати. Не дивлячись на те, що ми півроку розмовляли, виокремлювали якісь спільні характеристики, якісь теми наскрізні. Вони тут є, да? Вони присутні у такій щоденниковості або в певному е, переусвідомленому ставленні до пейзажу, і як до жанру, і як до стосунків між людиною і природою, природним середовищем, в якому вона знаходиться. І тут дуже багато апеляцій саме до, до, до цього. Але ми не стали працювати в такому звичному кураторському форматі, коли є якась концептуальна рамка, і далі мистецтво якось цю, цю концептуальну рамку презентує. Ми навпаки хотіли, щоб сама стихія мистецтва, вона проявляла ті аспекти, ті нюанси і трансформації, які відбуваються з нами тут і зараз, і відбувались протягом року. Тому дійсно на цих чотирьох поверхах Українського дому, на п'яти, але є перший і другий, як складна частина, да, цієї архітектури, власне, відбувається цей хронологічний таке, така, така подорож, та, в цей ключовий момент двадцять четвертого лютого, коли життя більшості жителів України змінилося, ну, напевно, безповоротно. Да? Тобто це, це такий момент усвідомлення себе як цієї цілісності, яку атакували. І, зрештою, ми рухаємося назад, да? Тут ми рухаємося назад в часі, і на п'ятому поверсі, на фінальному представлений саме цей момент двадцять четвертого лютого, коли не було створено жодної роботи, і перші два тижні вторгнення. На поверсі нижче ми спускаємося, і там представлена весна, дуже холодна весна двадцять другого року, коли люди починають рухатися, тому що стає зрозуміло, що все це надовго, і треба змінювати життя, змінювати свої обставини, і для того, щоб когось врятувати, комусь дати шанс навпаки вижити, щось має залишитись у минулому. І оцей рух, така життя протягом, напевно, кількох тижнів і місяців в такій транзитній зоні, в евакуаційних потягах, в коридорах, в притулках, в якихось місцях для людей, які переселяються в зйомних квартирах. І це все такий вияв некомфорту, да? Періоду, в якому немає взагалі жодного уявлення про майбутнє. Саме тому ми закриваємо там, да? Тобто Катя з Єгором придумали це рішення дуже влучне, коли є тільки туман майбутнього і немає жодної перспективи, і ти можеш розраховувати тільки на того, хто поруч. І є ці безкінечні двері, які відкриваються, закриваються, там заходять люди, вони займаються своїми справами, ти їм заважаєш, вони тобі заважають, але при цьому всі співіснують безконфліктно, намагаючись терпіти одне одного. Да? Тобто навіть на фізіологічному рівні ми відчуваємо цей і поринаємо, да, в цей, в цей момент. І там роботи, які створені були саме весною, саме, саме в той час, і вони відповідають і за настроєм, і за а, переживанням. Далі ми спускаємося, от я говорю спускаємося, <laughs> хоча насправді е, задача глядача прийти з сьогодення і пройти ці е, періоди в зворотньому шляху, да? Тобто під, прийти е, звідси, е, з, з вулиці, там, де у нас нова нормальність якась встановилася, де ми вже звикли жити в, у, у війні. Повертаюсь до третього, до третього поверху. Да? Е, третій поверх – це літо двадцять другого року, коли ми призвичаїлись з одного боку жити у війні, ми себе вмовили, що це не триватиме більше року, тобто залишилось не так довго вже чекати, ми всі чекали дуже сильно контрнаступ, коли він стався, і росіяни пішли з Харкову, і коли була, був звільнений Ізюм, Херсон, це було такий невеликий момент такої ейфорії, здавалося, що от вже скоро все вирішиться. Але дуже скоро стало зрозуміло, що це ми переходимо просто на наступний етап. І тоді вже стало значно складніше, і почалась така зовсім інший період. А от в це літо це такий час особливий. Я, мені навіть так про нього згадувати тепло дуже, да, тому що це момент такого повного усвідомлення себе в історії, да, що ти є не просто спостерігаєш, як історія розвивається, ти є її безпосереднім учасником, і ти не просто спостерігач сторонній. І тут є у цього поверху третього є таке відчуття, що це музейний простір, де кожен художник, ну, собі якось ставить питання про те, а як репрезентувати себе в цій історії, свій час, в цих обставинах нових, да, як, про що ми хочемо запам'ятати, які наративи ми хочемо взяти з собою в майбутнє, про що говорити, про які сенси, про які деталі, що є важливим, як, як задаються питанням про те, як бути з незручною спадщиною, наприклад, радянською спадщиною. Тут є там твори і Данила Галкіна з його вітражами, і Єгора Анцигіна з роботами, присвяченими там цій радянській архітектурі Карини Синиці. Тобто ось, ось такі речі, які за відчуттям от дев'яносто вісім відсотків у нас займає наші думки, нашу свідомість і займає війна, а ось два відсотки вже з'явився такий трошки простір для чогось іншого, наприклад, для того, щоб думати про Довженко-центр, відстоювати його, для того, щоб якось з забудовниками боротися, переозначувати спадщину, розмірковувати над якимись сенсами. Тіберій Сільваши тут недаремно, да, теж представлений з його традиційними для нього роботами, які він продовжував виконувати навіть в, най, в найстрашніші часи, перебуваючи в Києві. Але він продовжує це робити, визнаючи, що культура має значення навіть в час катастрофи. І що ти мусиш віддавати їй належне, да? Що це не щось, що може зачекати, що це те, що вартує того, щоб цим займатися навіть в найстрашніший, в найневідповідніший, здавалось би, на перший погляд для цього час. Але це насправді і є те, заради чого ми тут всі знаходимося, да? Для того, щоб зберегти цю людяність, цю невеличкий, да, такий якийсь прошарок культури, який дає нам сенс і дозволяє е, рухатись далі. Тобто, показуючи, що мистецтво – це не просто для мирного часу, надбудова над, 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 якимось, над, над якимось основними речами. Ні, це і є те основне, заради чого багато з нас і живе. Тут є роботи, наприклад, Яни Кононової, яка це Ізюмський ліс, і Яна демонструє приклад не, ну, такого дуже е, етичного погляду на катастрофу, на все, що з нами стається, і вона переводить документальний образ в художній для того, щоб він став взірцем, демонстрацією е, такого, такої гідності, да, гідності людей, які виконують найстрашнішу в світі роботу, наших Де Ес Ен Есників, які проводять ексгумацію, для того, щоб зберегти гідність жертв невинно вбитих окупантами.
І ця робота має панорамне таке дихання, яке теж змушує нас думати про цей момент, як має бути репрезентована трагедія, так, щоб вона відповідала нашим уявленням про життя, цінності, про його вартісність і так далі. Власне, цей третій поверх музейний – це період, коли художники повертаються до своїх майстерень, починають знов працювати з великими формами, або знімати відео, або їздити на резиденції. Це теж такий атрибут, атрибут минулого літа. Тобто повертаються до таких більш-менш усталених практик, хоча, звичайно, що головною їх, ну, подразником і, і е, прикладення е, якогось інтелекту і розуміння, це є війна і життя в обставинах війни. І перший поверх, да, куди ми потрапляємо, коли ми заходимо тільки, да, тобто фактично це той самий настрій, який ми заносимо з вулиці. І це дуже складний простір. Складний він тим, що там немає однозначності від слова взагалі. Там є багато різних якихось напрямків, якими ти можеш рухатись, ти можеш обирати одну, інший, ходити між цими стендами. Роботи дуже часто сперечаються одна з одним, вони співіснують. Да? Це таке українське багатоголосся, зворотною стороною якого є знаменитий український срач. <laughs> От ми живемо в цій дивній суміші такої нової нормальності, атрибутами якого якої є якась злість, агресія, зла іронія, яку ми теж дозволяємо і собі відчувати, і іншим, тому що це дуже складно не каналізувати ці негативні емоції, які в нас є. І, але в той же час є місце і для якихось мемів, і для роботи пам'яті, яка дуже багато простору займає. І ми якось думаємо про те, як віддати шану, якою інтонацією, яким голосом говорити про загиблих і про тих, хто зміг врятуватися, і тих, хто має цю комплекс провину вижившого, врятованого. Тут дуже багато таких питань, які, ну, електризують простір, і він дійсно наповнений, е, наповнений. <laughs> Да? І е, там багато всього можна відчитати і знайти. І не дивлячись на те, що там немає, наприклад, тому що виставка відкрилась до Каховської трагедії, до того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС.
Але навіть, ну, там є натяк, там є Херсонський степ Еви Кафідової, і є ця, це перечуття цієї теж великої трагедії, як ми зараз розуміємо, да? То тоді для нас не, не, це, це, це не було очевидно. Але дійсно в цьому нашому теперішньому стані, де з'явилась нова етика, де вбивати це нормально, де присутність, ну, якихось речей, які заступають за норми, да, є теж просто способом вберегти себе і свою свідомість терапевтичним якимось, да, таким досвідом, який теж дуже важливо один одному дозволяти. І таким камертоном для всього цього простору, для всієї виставки є роботи, які з'явились тут завдяки Каті Лібкінд і її такій послідовній практиці і роботі із нейронетиповими людьми, нейронетиповими художниками. І тут є корпус робіт, вони представлені на кожному поверсі, тобто авторів, які стали художниками минулого року. Тому що через війну, через вторгнення вони опинилися в Павлівській лікарні, будучи евакуйованими із інтернату невропсих... психоневрологічного із Пущі Водиці. І там опинилися Катя і Стас, вони побачили об'яву про те, що там потрібні волонтери, бо сто п'ятдесят людей у дуже вразливому, да, такому нестабільному стані, і дві санітарки, які точно не могли впоратися із ними всіма. І вони пішли туди волонтерити, і пішли, і змогли, ну, впоратись, да, там, з іншими людьми, безумовно, з цією гуманітарною катастрофою, влаштували там арт-терапевтичну студію. І, зрештою, багато, не дуже багато, але частина із жителів цього інтернату стали художниками, які представлені тут на рівних із іншими авторами, які мають там велику, велику практику. І це про те, наскільки наше суспільство, да, воно є зараз дуже таким лабільним. Да? Тобто ми вчора була у нас екскурсія, і теж дівчинка одна сказала, що да, я розумію, про що це, от присутність саме нейронотипових художників тут, тому що так само, як команду, ти можеш міряти виключно не по найбільш здібному і сильному учаснику, да, а по найменш, ну, якого, можливо, найменше capacity саме там до витривалості, от, до того, щоб працювати з надлишком. Так само і суспільство, це його найвразливіша, найтонша частина. Але наш, і так завжди було так у всіх країнах, у всіх суспільствах, і тому завжди гуманістичність будь-якого суспільства визначається за ставленням до найслабших. Але в нашому випадку ми розуміємо, що кожен з нас в любий, в будь-який момент зараз може стати цією найвразливішою частинкою. І це не є якоюсь апріорною умовою, ми, вони, і от ми маємо про когось пропіклуватися. Ні, ми маємо попіклуватися про себе, коли у нас настане момент слабкості, а він точно настане у кожного з нас в тій чи іншій мірі. І тут питання в тому, як створити цей простір, в якому ми зможемо співіснувати і бути чутливими один до одного. Тому я говорю, що це такий камертон для нас, да? Це те, що створює таку, ну, відчуття трошки теж такого динамічного, да, і нестабільного простору, де немає усталених уявлень про якість мистецтва, <laughs> або про, ну, якісь такі речі, які там кураторську позицію. Або це все, що ми говоримо про е, мистецтво з таким е, трошки пафосом, да, і з такою, ну, п'єдесталу трошки, да, позиції, які вивершуються над рештою людей. А насправді ми всі рівні перед цією катастрофою, з якою ми зараз маємо справу. І ця виставка, вона саме про це. І саме тому ці вісім кураторів, <laughs> які заявлені, вони нашим завданням було бути групою, да, в якій є дуже різні люди з різним досвідом. Є Аня Кучеренко і Юля Карпець, для яких це перший проєкт в житті, а є Олександр Соловйов, який є визнаним, да, одним з найбільш значимих українських кураторів. І от нам потрібно було ці досвіди. Є художники, є мистецтвознавці, є літературознавці і е, є люди з іншим, да, досвідом. Хоча я тільки що подумала, що всі ми все одно з академії, окрім Юлі Карпець, яка з Могилянки. Але е, в будь-якому разі нашим завданням було домовитись, да? Тобто домовитись так, щоб не зламати іншого, але коли тобі потрібно було довести, що ти вважаєш відстояти місце для певної роботи або певного автора, ти мав переконувати і наводити аргументи, а не просто говорити, що я так хочу. І тому ми дуже багато часу витратили саме на розмови і на обговорення цих творів, да, як, кого залучати. І хоча ми обговорювали художників з архіву, іноді тут з'являвся хтось, хтось іще, як, наприклад, представники інтернату, але це завжди передувало цій появі ця розмова. Ми говоримо про те, що це така була перформативна робота. Тобто ми працювали разом. І для нас результат був не менш важливий, ніж процес, як ми до цього йдемо, і бути чутливим, уважним один до одного – це частина цього процесу. Частина цих робіт, вони вже є в колекції УМКи, в колекції Ukrainian Museum of Contemporary Art. Ми їх придбали минулого року і цього року також. Це дуже невелика <laughs> частина, це десь, не знаю, п'ять відсотків, можливо, цих робіт. Можливо, щось ми ще докупимо в колекцію, але в цілому ми повернемо їх авторам або власникам цих робіт назад. І це музей, як я написала в тексті, що це така шпаринка, в яку можна підгледіти музей. Це, звичайно, що це не є музей вже існуючий. Да? Це дійсно такий про, про, проблиск майбутнього, і ми можемо уявити, яким би він міг бути. Найбільше, що мене вражає в цій виставці, да, не дивлячись на те, що тут для кожного куратора, от це до, теж до питання, <laughs> дуже цікаво спостерігати там за критикою, є роботи, які е, там кожен з нас ходить і дивиться, боже, чому це тут? <laughs> Ну, такого, такого, ну, типу, е, як так сталося, що ми ці, що ці роботи, що вони тут роблять? Ну, там, або там ці автори. Але це значить, що хтось із нас переконав, що це, це важливо, да? Що хтось із нас знайшов сенс у цій роботі. І це про можливість бути проявленим для, для цього. Це ж не означає, що ми, ну, все має відповідати виключно там моїм якимось уявленням про мистецтво і яким воно має бути під час війни, або уявленням Каті Лібкінд, або уявленням Олександра Соловйова. Ні, це про те, що ми маємо ділити цей простір. Да? І якщо ми ділимо цей простір, давати проявитися тому, до чого у тебе немає можливості або просто рецепторів не вистачає, просто чутливості не вистачає зрозуміти, це теж велике завдання, і ми мусимо про це думати. Що хотіла сказати про одне про тексти, що тексти, які тут, ну, не може бути виставка, начебто, без кураторських текстів. Да? Вони дають, задають певний, певний спосіб дивитися і передають цей імпульс глядачу. Але ми навмисно не робили їх як таку рамкову концеп... ну, концепцію, да? Що тут, там так і так. Це скоріше такі есе враження. Причому ми їх писали не спільно, а окремо. У кожного тексту є автор, і вони можуть не співпадати. Ми їх читали одне одному і, можливо, коментували, але жодним чином не редагували або не намагалися прийти до чогось спільного. І ми ставимося до цих текстів, які є в просторі виставці. Їх можна, вони десь дають натяк про те, що тут відбувається, але вони все одно є такими самими роботами, як і інші. Да? Тому що це все Про певне індивідуальне переживання, яке зливається в якусь, якесь спільне висловлювання про цей час. Так от, найбільше, що мене вражає в цій виставці, це те, що всі ці роботи створені за один рік. Що це є просто, ну, причому дуже неповний, дуже неповний, але все одно зліпок всього одного року, можливо, найстрашнішого, да, там, в нашому житті, можливо, трошки більше, там, ніж дванадцять місяців, але а, моменту переламному багато в чому, а, але одного року. І, безумовно, в цьому сенсі це не є музейний проєкт, <laughs> тому що, ну, за таким принципом вони ніколи в музеї не потрапляють речі для того, щоб вони створені тільки цього року, да? Тому що це не, це не те, що їх об'єднує. Але завжди бувають виключення. І цей загальний контекст, загальний настрій, одна same page, на якому, на якій знаходимося ми всі, тому що всі розуміють цей, цей контекст, навіть якщо точно не можуть прочитати з роботи, і діти, і пенсіонери, але ти говориш Ізюмський ліс, і всі розуміють, про що це. Ти говориш про зміну ставлення до пейзажу, всі розуміють, про що це. Ти бачиш військового, у тебе однозначне ставлення, якщо це військовий в українському пікселі або військовий в російських, в російській формі. Це, це особливий дуже стан і час, коли суспільство з художником знаходиться в, таку, в таких стосунках, да? Коли художник є частиною е, таким самим представником, да? От, без жодних е, е, там, знижок на професію або там особливостей. От ми просто всі в одному човні, і тому ми здатні реагувати, відчувати е, якесь спільне поле.